Всім привіт! Сьогодні дуже коротеньке відео, в якому я розкажу, які роботи я проводжу з полуницею після переміни погоди. Сьогодні у нас сонячно, тепленько, лише вітерець ще прохолодний, тому підживок і обробок робити не буду. У нас були морози, як і у вас всіх, а вчора пройшов дощ, тому я спушую полуницю, ще раз оглядаю листочки і якщо попадаються в п'ятнишках чи сухі, очищаю кущики від них. Оскільки ґрунт перенасичений вологою, то дуже добре його спушити, щоб дати кореням кисень. Це дуже позитивно впливає на ріст полунички. Особисто я обробку проводити буду трішки пізніше, а завтра буду готувати зелене добриво для нашої полунички. Якщо ви звернули увагу, в мене новий інструмент, це чоловік мені його зробив, і ці зубчики мені дуже подобаються, ними дуже легко спушувати ґрунт. Також, якщо ви звернули увагу, поряд з полуницею у нас росте гірчиця як сидерат. Вона гарно перезимувала і тепер зеленіє. Треба буде її перекультивувати і поряд з полуничкою посадити цибульку або горох. Я ще не вирішила. А на своєму каналі я розповідаю, що краще садити біля полуниці. Кому цікаво, може легко знайти моє відео, де більш детально я розповідаю, що садити біля полуниці і чому. Я помітила, що місцями попадається ґрунт, який позеленів. Та це не страшно, це через зайву вологу. Але все ж таки для профілактики притрусимо трішки наш ґрунт попелом. Дуже небагато, і ось так його заскородимо. Тепер підемо подивимося, який же ж вигляд має наша кропива, чи зможемо ми завтра зробити з неї добриво. Так, кропива вже має ось такий вигляд, вже пора з неї робити наше зелене добриво. Я постараюся завтра виконати це завдання і вам відзняти, якщо, звісно, нічого мені не завадить. Тому, кому цікаво, чекайте наступне відео. Якщо інформація була корисна, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім